Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні я вам розкажу, як міський голова Олександр Туренко зробив з нашої міської ради філіал Північної Кореї. Тобто якусь незрозумілу структуру, яка номінально існує у загальній управлінській системі і оплачується з податків громадян, але по факту існує десь у відокремленій альтернативній реальності, діє за власними правилами, які встановлює особисто міський голова.
Для вас це стало нормою. Ви таку громаду будуєте, ви таку країну будуєте.
Депутатам нашої групи часто задають питання, чому, окрім оприлюднення зловживань з боку Туренка, ми нічого не робимо? Чому не звертаємось до правоохоронних органів чи до наших структур, що здійснюють контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування? Вважаю, що пора вже назвати речі своїми іменами. І, спираючись на власний досвід, хочу публічно заявити, що міський голова та підконтрольні йому працівники виконкому навмисно заважають депутатам виконувати свої депутатські обов'язки.
Что ты врешь, блядь?
Згідно законів України про статус депутатів місцевих рад та про місцеве самоврядування в Україні, місцева рада – це колегіальний орган, в якому депутати наділяються всією повнотою прав, необхідних для забезпечення їх реальної участі у діяльності ради та органів. А працівники ради повинні створювати депутатам відповідні умови для ефективної роботи та забезпечити їх усіма потрібними документами та довідковими інформаційними матеріалами. Це пряма норма закону. А що ми маємо по факту в нашій міській раді? Ось, наприклад, депутат звертається до секретаріату ради, щоб отримати будь-який офіційно завірений копію документів чи нормативних актів. Більшість цих документів є у вільному доступі. Їх може скачати будь-хто, але для того, щоб вони набули статус документа, їх потрібно завірити штампом, що вони згідні з оригіналом. Як думаєте, скільки потрібно часу, щоб роздрукувати копію документа і поставити на ній штамп секретаріату? 10 хвилин, півгодини, годину? Можливо. Але у нашій українській міській раді діють власні правила, а на працівників тисне караюча долоня міського голови Туренка.
И накажу, жестко накажу.
І так, щоб офіційно отримати будь-якого документа, який, скоріш за все, є у вільному доступі, депутат іде до секретаріату. Працівники секретаріату замість того, щоб просто поставити штамп на копії, напружуються і біжать до міського голови за дозволом.
Міський голова з'ясовує, кому саме потрібен документ, і якщо цей депутат представник опозиції, теж напружується і дає команду тягнути час, робити все через офіційний запит. Офіційний запит – це, як ви розумієте, гра в довгу, бо чекати офіційної відповіді можна 10 робочих днів згідно закону, в окремих випадках чекати місяць і можна й довше, це вже як поталанить. Гаразд, роблю офіційний запит. Чекаю. І що ви думаєте? Отримую нарешті завірені копії документів? Звісно, ні. Замість документів мені надсилають ось таку відписку за підписом Туренка. Якщо коротко, виконком вам нічого не винен.
Тому що вивчайте матеріальну частину, я вибачаюсь. І не кажіть, я вибачаюсь, дурню.
Повідомляйте заздалегідь дату і час візиту, приходьте до міської ради та ознайомлюйтесь з документами. І це, підкреслюю, стосується таких документів, як регламент Української міської ради, положення про роботу земельного відділу, порядок денний однієї з сесій, деякі рішення сесії міськради, документів, які знаходяться у вільному доступі і регулярно використовуються депутатами під час виконання депутатських обов'язків. Тобто це навіть не спроба приховати документи від депутатів та громадськості, а трапляється й таке. Про це ми поговоримо в нашій наступній публікації, яка буде стосуватися звіту контрольної комісії по резервному фонду. Це відвертий саботаж роботи депутатів та перешкоджання законної депутатської діяльності, в якому з легкої руки Туренка завдяки задіяні всі структури міської ради. А працює це за принципом: не голосуйте за земельні питання мера, на вас не розповсюджуються конституційні права та норми чинного законодавства. Ну чим не Північна Корея в окремо взятому органі місцевого самоврядування? І чи подобається вам, шановна громада та колеги-депутати, жити у такій альтернативній реальності? У нашій наступній публікації ми більш детально розкажемо про тернистий шлях тимчасової контрольної комісії з перевірки витрачання коштів з резервного фонду, яка старанням Туренка досі не може оприлюднити звіт. Але ми працюємо і робимо усе, щоб громада була обізнана. Залишайтесь з нами. Далі буде цікавіше. Слідкуйте за нашими публікаціями на сторінці Громада Українки та на нашому YouTube каналі. Тисніть вподобайку, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Ми працюємо для вас.